Вітаю, колеги! Центр професійних бухгалтерів, Володимир Метелиця. Запрошуємо аграрні підприємства на наш четвертий відеосемінар у цьому році із друкованою літературою. Цей відеосемінар включає 11 блоків запитань. Перша частина – зміни в оподаткуванні. Розглянемо відповіді на ваші запитання щодо повернення строку позовної давності і відповідно можливостей списання заборгованостей, також питання продовження воєнного стану. Друга частина земельно-орендних операцій. Тут, зокрема, зупинимося на відповідях на ваші запитання щодо нарахування і виплати орендної плати за земельні ділянки пайовикам, громадянам України, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Третя частина присвячена критичності, бронюванню, відстрочкам і штрафам. Зокрема, тут розглянемо питання ліквідації Міністерства аграрної політики, внаслідок чого всі проблемні ситуації тепер вирішуються на рівні Міністерства економіки, так само як і подання і розгляд документів по критичній важливості. Також тут зупинимося на питанні перевищення ліміту заброньованих, коли звільняється працівник або йде на пенсію і створюється перевищення квоти. Тут питання ведення військового обліку. Ви знаєте, що з 31 липня у нас нові правила, зокрема ведення списків у новій редакції, а також штрафи у Резерв Плюс. Четвертий блок присвячений трудовим відносинам, зокрема питання індексації заробітної плати, а також пояснення в ДПС таких проблемних питань, як низький рівень заробітної плати на підприємстві. Крім того, у нас змінився порядок розрахунку середньої заробітної плати для лікарняних і декретних. П'ята частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб, зокрема відображення орендної плати в натурі у зарплатному звіті, відображення нарахування і виплати орендної плати на померлого, помилки у зарплатному звіті і їх виправлення, а також застосування ставки 8,41 єдиного соціального внеску по особах з інвалідністю. Шоста частина – податок на додану вартість. Ви знаєте, що змінюється порядок зупинки реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування, міняються критерії, і ми їх розглянемо. А також продовжують надходити ваші запитання щодо відображення операцій режиму експортного ПДВ забезпечення у деклараціях з ПДВ.
Сьомий блок по єдиному податку четвертої групи, МПЗ і земельному податку, а також платі за надра. Зокрема, тут зупинимось на анулюванні статусу платника єдиного податку четвертої групи, а також численні запитання ми отримали по неправильному розрахунку сільгоспчастки, тобто включення коштів бюджетної підтримки в рядок 3.1 розрахунку, а також питання заперечення на податкові повідомлення рішення щодо сплати земельного податку пайовиками. Восьма частина – пальне, проблемні питання по зміні ліцензії на зберігання пального для потреб власного споживання. Подавали ми такі зміни до 1 липня, отримували відмови, оскаржували ці відмови, поговоримо про це, а також про питання контролю витрат пального в цій частині. Дев'ятий блок по обмеженнях готівкових розрахунків, зокрема розрахунків готівкових із пайовиками. Десята частина, тут ми розглянемо проблемні питання по заповненню товаротранспортної накладної, а також питання поворотної фінансової допомоги. Важливою проблемою є ліквідація господарського кодексу з 28 серпня і необхідність перетворення, наприклад, приватних підприємств на ТОВ і ТДВ. 11-та частина присвячена судовій практиці, зокрема питання судової практики в частині оповіщення військовозобов'язаних з боку підприємств. Реєстрація на цей відеосемінар відкрита з 6 серпня до 19 вересня цього року. Всі регіони нашої країни охоплені. Матеріали відеосемінару доступні з 18 серпня цього року. Як я вже сказав, друкована література – це довідник і спецвипуск. Також ви отримаєте готові рішення у форматі Word, зокрема зразки документів для роботи. Всі абсолютно матеріали в особистому кабінеті на сайті Центру професійних бухгалтерів. Також 30 вересня для учасників цього заходу ми проведемо безкоштовну онлайн-зустріч для відповідей на ваші запитання. Крім того, кожен учасник нашого відеосемінару може замовити спеціальний випуск готових рішень із зразками документів. По вартості ціна цього заходу не змінилася. 1250 гривень з учасника плюс 300 гривень – це спецвипуск. Але для наших постійних клієнтів вартість 1100 гривень – це участь із довідником, і 300 гривень – це спецвипуск.
Я нагадаю, що наші підписники і постійні клієнти, вони мають можливість і користуються нею дуже активно безкоштовного консультування за допомогою телефону у письмовій формі. Дуже часто ми надаємо консультації кожного дня, тому, будь ласка, використовуйте таку можливість. Реєстрація на цей відеосемінар у нас відкрита до 19 вересня. Крім того, також діють акційні пропозиції у нас, передплата на 5 місяців до кінця року за ціною попереднього року, ви бачите на екрані у різних пакетах. Стандарт – це два відеосемінари із друкованою літературою. Профі – це два відеосемінари плюс запланований вебінар до кінця року. Преміум – це два відеосемінари, один вебінар і доступ до агроплатформи на сайті Центру професійних бухгалтерів. Я нагадаю, що агроплатформа – це матеріали з 2018 року, всі доступні по пошуку. Gold – це наші клієнти по договорах, індивідуальне консультування. Сама бухгалтерська агроплатформа – це 400 гривень на місяць, до кінця року 2000 гривень. Доступні також позиції по корпоративних тренінгах і міжнародній сертифікації CPA Agro. Тож, будь ласка, робіть свій вибір. Не потрібно очікувати якоїсь конкретної дати, ви можете реєструватися вже зараз за посиланням під цим відео. Отож, я дякую вам за увагу і до зустрічі!